Вітаю, друзі! Ось промайнув ще один рік. Новий рік – це завжди шанс почати щось наново. Ми мріємо, ставимо цілі, думаємо про майбутнє. Але що ж робити, якщо не все йде за планом? Біблія каже: надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Це означає, що навіть у скрутну хвилину ми можемо довіряти Богу. Він знає, що для нас найкраще. Щороку я складаю список цілей. Наприклад, більше часу проводити з Богом, допомагати друзям або робити щось корисне для інших. Але знаєте, що найважливіше? Попросити Бога спрямовувати нас у цих планах. Ісус навчає нас, що надія – це не просто віра в щасливе майбутнє. Це впевненість, що Бог поруч, хоч що трапиться. Нехай цей новий рік буде часом нових можливостей та Божих благословень. Довіряйте Богові, Він спрямує вас найкращим чином. З Новим роком, друзі!